І всім привіт, з вами Мовікон, і ви на новому відео, де я відкрию весь 31-й Бравл Пас десь в нулсі, але якщо хтось не знає, не бачив, то вам буде цікаво подивитися, які будуть скіни, які будуть піни і що взагалі буде в 31-му Бравл Пасі. Поїхали!
Якщо ви граєте в Brawl Stars, то ви напевно знаєте, яких і скільки ресурсів дають в Бравл Пас Плюсі. Але от які піни і які скіни будуть, то я вам зараз все це покажу. До речі, випала легендарна зірка і звідти випав боєць, міфічний боєць. Але так як в мене нулс, в мене всі ці бойці є, і тому мені випало всього лише 500 кредитів. Забираємо жорсткий пін, прям класний пін, він дуже, можна сказати, переіграні емоції навіть. Далі забираємо ресурси, блінги і відкриваємо стардроп. Ну, звичайний стардроп, в принципі, в мене на стардропи везе дуже важко. Геми забираємо, яких в мене і так тут мільйон, та ще й вони відновлюються постійно. І забираємо наш прикольний також пін, який хлопає. Звісно, він не такий прикольний, як отой з вогнем, який злиться, але також, ну, підходить нам. Дуже цікавий. І такі, знаєте, сфера гадання якихось відьм, чи що це взагалі за така сфера, яка то радіє, то злиться. Звісно, блінги нам також не сильно потрібні, а ось пін, і дуже класний пін, який зараз буде, який сміється, він дуже-дуже нам потрібен. Хоча також можна прожати кнопочку і отримати всі піни нові, які там вийшли. Можна отримати всі нові піни, і в мене будуть вони. Але так як в нас Open Brawl Pass виходить, то я не нажимав і ждав, щоб відкрити іменно піни. Також, може, хтось не знав, чому я пропав майже на тиждень, ну, без відео таких, ну, без великих відео, без розмовних. Тому що в мене в школі були там і уроки, і контрольні, і взагалі я був трохи зайнятий. І також я не міг це нормально озвучити, бо було б дуже багато шуму на фоні, і тому, ну, було б не сильно прикольно це дивитися, тому так і вийшло. А зараз, якщо ти додивишся це відео, то, будь ласка, перейди ще на канал і подивись, там є такі едіти, останніх 5 едітів, якщо бути точними, то вони не то щоб не залетіли, не захайпили, там, ні-ні. Вони взагалі не набрали переглядів, взагалі прям на одному 30 переглядів, на одному 70 переглядів, на одному 13 переглядів. І це вже 24 години після викладу кожного з них, як мінімум є. І якщо тобі не важко, будь ласка, можеш там поставити лайк, там десь репостнути, щоб хоч чуть-чуть статистику врятувати, тому що, ну, в мене прям таке перший раз, бо бувало там по два, по одному відео там не набирало зовсім нічого. А тут прям комбо.
А також, щоб ви тут не сумували і не кидали цей канал, тому що я приготував до вас ще декілька відео, наприклад, крім цього, ще вийде ще декілька, які я зараз не можу сказати, ще вийде відео по Стіфа Лексі і не одне. Також я попробую зробити стрім, може, теж дуже класно було б, ну, пограти в Brawl Stars, може, з підписниками якимось, хто хоче. То, якщо хочете, пишіть в коментарях ваші ідеї, все це я постараюсь реалізувати. Так, і це в нас вже більше половини Бравл Пасу відкрито. І зараз ми заберемо прикольний також пін з плексами, типу плаксявий цей м'ячик, як його ще раз звати. Це якась куля магічна, також я досі не оприділився. Далі у нас стардроп, з нього, звісно, нічого не падає, кредити, але я забираю пінчик, який дуже когось любить. Там прям пальчики так поставив один на одного. Ну, прям класика. Забираємо геми, які також нікому не потрібні, ну, комусь потрібні, а мені в нулсі не потрібні. Тому далі йдемо плюс стардроп, з якого, звісно, нічого не падає. 1000 і ще 1000 голди. Прикольний пін, який спить, чи що він робить взагалі. Далі у нас стардроп, епік, і з епіка у нас падає пін на Тіка. Забираємо геми, забираємо геми і зараз забираємо геми. Далі блінги, дроп, 5 рідкі. Ну, в принципі, ну, звичайно, так навіть в оригінальному Brawl Stars нічого з дропів і не падає. Ти попробуй той легендарний вибий, а звідти ще нічого не падає. Забираємо іконку і стардроп, звісно, такий самий. І в нас перший скін. Це скін, якщо ви ж досі не зрозуміли, це скін на Вольта. І зараз ми відкриваємо стардроп, відкриваємо цей золото зараз, і ось другий скін. Другий скін відкриваємо ці кредити знову. І відкриваємо легендарну зірку, з якої, звісно ж, нічого не впаде. І зараз я вам покажу, що... Ну да, в мене цей боєць вже є і скін, тому зараз я вам покажу нарізку. Ось так виглядає його атака, його маленькі пульки. Ось так виглядає його ульта. І ось так виглядає його четвертий рівень. Дуже красивий. А ось так його виглядає гіперзаряд, якийсь він стає дуже странний, прям, прям лисий. Але на четвертому рівні він прям дуже файний, прям король, лорд. І так, як говориться в титулі цього сезону,
Темний жнець.
Ну, а на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім бувайте та підписуйтесь на канал, звичайно, і на телеграм-канал. Всім пока!